Так, друзі, тепер нам треба цей розклад зачистити кожен з яких на дві зірки, щоб забрати, ну, щоб забрати хоча б, короче, монохром. Шість зірок, по дві з кожної. А, спочатку намагаємося запушити вогняною командою. Тут вразливість до вогню. Давайте. Ну, у мене на щось там на дванадцять-тринадцять виходило. Треба вдалий ран. А, ну, двадцять к ми не зробимо.
Eyes on me! Leave it to me! Just one strike! Open fire! Next on! Have a taste! These flames never die!
Так, це вогонь працює.
I'll show you! Stand still! Let me beat you into the foundations! Yeah! It's moving! Crush it! A beautiful shooting star! Take! Scorch 'em! It's over! Hey! Counter! Fire's ready. Pass this one. Please, be gone! Now's our chance! Let's go!
An opening. Flames.
Obey me!
Вогонь працює.
Don't get I'm gonna win!
Ну як коляда померла? От такий хороший ран. Так, друга спроба. Коляда померла. Тут, ну, реально ще й померти можна. Вау. Ні, я знав, що тут можна померти.
Don't get hit!
Просто в мене Солджер помирала.
This feels right. Hey! Eyes on me! Huh? It's over! Target acquired. Direct hit! Leave! Be gone! Home run! Flames, obey me! Hit! Heads up! Don't blink! You'll make me dash you into the ground! Just one strike! Fire's ready. How's this one? Leave! Be gone! Hey! It's over! Leave it to me! A beautiful shooting star! Open fire! Stand still! Let me beat you into the foundations! Get out of my way! Leave! Be gone! Just one strike! Target acquired. Direct hit! Leave! Be gone!
Home run! Flames, obey me!
Двадцярик уже йде.
Incoming! Don't get in my way!
Е, да, взяли дві зірочки. На цьому енкаунтері це дуже добре. Ну, тут складно, тут прямо мені, мабуть, замість коляди треба крутити лайтера, щоб посилити цю тіму. І так далі. Ну, хоча тіма нормальна. А, просто вона, типа, free-to-play. Це стандартні всі перси. Так, друзі, наступна у нас тіма буде а, Джейн. Тут нема резисту до physical, а, на відміну від а, першого енкаунтера, де там phys resist. Тобто Джейн ми можемо. Ну, це єдине місце, де Джейн буде хоч якось працювати.
Fighting? Take
Hmm, which alias should I use?
Only the brave will live. <laughs> That's me!
A mission? Consider it done.
Let's go.
Hit him where it hurts.
Not even close!
Let's make this quick.
There's more to battle! The glory!
Here's a taste of the abyss.
Want some more? The brave fear nothing!
Justice will prevail.
Just give up.
Careful. It's back.
Prepare to face judgment!
I'll make it painless.
Game, time to rotate. Cracking down!
The final act begins now. Found your weakness. Let's make this quick.
Surrender now!
Careful. <laughs> I bite.
Come on, face me head on!
You've had your chance! Your crime won't be forgiven!
Let's roll! Halt! Not one step further! Huh? Yeah!
No escape. Here's a taste of the abyss.
вісімнадцять. Ну, якщо б була вразливість фіз, стопудово б двадцять набрали. А, непогано. Ні, ну можна пробувати пушити вдаліше, але ну, я не хочу. Бо почнуться підгоруни і так далі. А, так, мені треба трошки до того, як пушити останній цей який encounter, який... Мені треба качнути Міябі. Я накрутив. Короче, я накрутив М два Міябі, мені треба її качнути. У нас залишилося дев'ятнадцять днів. Давайте одну спробу.
А, ну тут reset all stages. Я не хочу зараз, типа, Елен сюди запускати, бо доведеться reset на все зробити, щоб замінити на Міябі. А я можу заміняти? Ні, не можу. Тому, ну, ще є двадцять днів, це, ну, нормально можна качнути Міябі і продовжити. Повернемося до цього питання, поки ці частини будуть в невеличкій, в невеличкій заначці. Let's go. А, так, друзі, я розібрався, це статуетки на поличку. Там я вже їх поставив, там чорний екран записувався, недовго, слава Богу. А, коротше, далі ми закінчимо цей випуск чисто розкладом. Чисто розкладом. Так. Рестарт. Щас. Мені треба набрати дві зірки, щоб забрати поліхромчик.
My blade is already sheathed.
Так. Це погано. Ну, треба було побачити, як ця паті. Він, ну, не зробився на шість. Якась херня. Давайте ще раз.
Weakling. It's over.
Huh?
Weakling. I swear on my blade. Yeah.
How about this? Yeah!
Time to clean the gate.
No forgiveness!
Набираємо трошки поінтів.
With this power,
Here we go! Huh?
Huh? Yeah. Weakling.
Звідки чотири набралося?
Over.
Так, чотирнадцять уже є, це добре.
Huh? Weakling.
От діч, ну про просрав вообще, просто просрав.
Only option.
Він в цей момент, блін. В цей момент тупо.
Around and around and stop!
By your will.
No forgiveness.
Давай, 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 четвірочку. Оце я затупив. Знову. Двадцятку набрали. Ну, нормально. Ні, ну там люди по шістдесят ка набирали, але там з Янагі потрібно для цих приколів. Янагі потрібно для приколів на шістдесят ка.
Weakling.
Блін, ультонути можна було б. Ну, коротше, я не буду там рекорди на, набивати кер-, е, по шістдесят ка, щось там таке. Можна спробувати. Ми набрали просто три зірки. Набрали дуже просто, сходу увірвалися там, полювали на супервдалі рани.
А, там, де дві зірки у нас по а, Джейн, а, там можна було б на три зірки спробувати. Я вже не став, бо там, ну, типа, трошечки попотіти, можливо, довелося б. Бо там нема вразливості phys. Якщо б була б phys вразливість, я б стопудово на три зірки easy закрив. Тут якби ice. І тут ice. І тут нам фактично довелося юзати стандартних персів. Не просто було навіть дві зірки мені солджером набрати. Ну, набрали, окей, забрали а, всі поліхромчики і навіть трошечки більше, тому що на три зірки, ну тут easy на три зірки. Так що таке, друзі. See you in the next one. Let's go.